Ось який в мене тут шикарний гіацинт. І ці простенькі. Бузок, це білий бузок тут у мене. Ось ця вже буде рання зараз вейгелка. Але щось вона трішки тут закурчавилась, ну будемо бачити. Ось ці піони вже скоро будуть. І ці, слава Богу, вон гарні такі. І моя корона. Зараз подивимося, щось мої ці юки трішки нещасні. Ну, будемо бачити. І моя царська корона. Ось вона яка гарна. Моя царська корона. Краса.